Але вони солдатами вони бути, на жаль, не можуть, але вони ними є.
Возглавляет Люда, Люда, которая возглавляет разведку. Да, она тоже
І е, складається така проблема, що вони ними є абсолютно неофіційно, тобто це е, жінки, які йдуть в армію добровільно, в добровольчі батальйони, і вони ніде не зареєстровані в жодн...
Официально, наверное. Отримати статус не
Вони не можуть отримати статус учасника бойових дій.
Ну, правильно, даже хлопцы не могут отправить.
Жінки, які... Так.
І вони навіть не отримують ніякої зарплатні, нічого абсолютно.
Ні. Ні, жінки у нас не можуть отримувати бойові виплати, тому що офіційно вони не беруть участь в бойових діях.
Немає статусу. І відповідно всі пільги.
Вони насправді це роблять, але за паперами ні.
А снайперка это Катя, которая умерла, она тоже не берет участие в боевых действиях?
А жінки, які у нас знаходяться в регулярній армії в українській, то там інша ситуація.
Наверное, да. Которую застрелили.
Деякі командири знають, чим вони займаються, вони, ну, тобто, з цим ніяких проблем немає, але офіційно не можуть бути військовими. Тому їх записують на так звані е, фейкові посади, які їм дозволені. Так, та, та сама начальниця бані – це не, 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 не просто смішний приклад, а це реальна історія дівчини, якій двадцять один рік, якій запропонували, ну, ти не можеш бути солдаткою, але давай ти воюй, а ми тебе запишемо начальницею бані, щоб ти у нас офіційно числилась. І, е, зрештою, е, які це має наслідки? А наслідки наступні, що вони не можуть отримати статус бойових дій. Жінки насправді отримують статус учасника бойових дій, але як, ну, відповідно до своїх посад. Це там фінансист, не знаю, вона могла там обліком якимось займатися. І ці, да, да, для таких теж може бути статус, статус учасниці бойових дій, але це <laughs> і трошки іншого виду статус.
Зв'язківці. Медики.
І вони е, не можуть отримати, наприклад, е, медичну допомогу, вони е, не можуть обслуговуватися в військових госпіталях, якщо вона поранена, її не повезуть в військовий госпіталь, тому що вона офіційно, вона, ну, вона не солдат, вона, ну, я не знаю, повар.
Правильно. Правильно. Мгм.
І потім, коли вони повертаються, вони не отримують соціальних пільг, які передбачені для солдатів. Це, ну, це проблема, над якою намагаються працювати. Я не знаю, наскільки наше керівництво Міністерства оборони, ну, враховує ці рекомендації, тому що особисто, ну, я думаю, ну, скрізь все залежить від людей.
Що це наше міністерство?
Є нормальні люди, є, є такі дуже консервативні, ем, які теж, напевно, <laughs> нормальні, просто дуже консервативні. Ем, я чула таку думку, кілька разів з нею стикалася, що наше законодавство дуже правильне і воно захищає жінок від, ем, від ризиків війни.
Від ризиків, да.
І те, що жінки воюють, це особиста відповідальність цих е, емоційно неврівноважених, можливо, жінок, які самі нариваються на небезпеку.
Не забувати мову, коли неофіційно забираючи право вибору.
Ну, і Це реальна позиція багатьох людей. І от повертаючись до вашого питання, що якщо там одні чоловіки, це справді проблема, і з нею треба працювати, і її не можна вирішити за, не знаю, за півроку, навіть за рік її не вирішиш.
Да нет, я думаю, это как раз, я думаю, что как раз это, это как раз вот этот вопрос, это вопрос политики и волюнтаристского решения. Потому что, ну, кто сейчас начнет рассказывать, что Надя Савченко не боец, или там Люда Калина, да, которая возглавляет разведку, она не боец. Ну, или что она не, не может быть, получать все эти... Хотя она во всех каналах, то есть все они знают, но это как раз, вот это как раз, мне кажется, вопрос политики. И это ответственность, которую тогда политики должны взять на себя, что они этого не делают и не видят целую группу своих гражданок и не защищают их права. Вопрос в том, кто сформирует запрос на такую их ответственность, но это уже, мне кажется, вопрос к нам.
Тем не менее,
петицию на президента.
Нет, сколько девушек или женщин поддерживают вот эту инициативу, когда говорят, что давайте на законодательном уровне, если мы вот
А, а тут вопрос, мне кажется, не в том, что поддерживать или не поддерживать. Это как с гендером. То есть вы можете его поддерживать или не поддерживать, но вы взяли на себя обязательства, и он должен быть. Вот это как раз политическое решение. То есть тут не важно, что... Тут, тут, тут мне как, как, как раз должно сверху сформироваться... Как это?
Ну, обязательно государство, правильно?
Да, решение должно сверху Да.
Это его обязанность.
Это защита прав, права человека защищается Мы не ждем, чтобы
Если это есть в государстве.
Да.
кто-то нам сказал, что окей, давайте мы будем защищать права.
Это суть нарушения прав этой женщины, прав человеческих именно, да, потому что она...
Це правда, але тут ще є така проблема, що це питання дуже часто асоціюється з питанням збільшення кількості жінок в армії і призовом жінок до, в армію. І тоді люди дуже негативно до цього ставляться, і, і ці речі треба дуже розмежовувати. Тому що навіть, наприклад, в вересні була конференція, НАТО проводила про імплементацію резолюції тринадцять двадцять п'ять, і один з ключових меседжів, які вони обговорювали, що є певні стандарти, до яких вони хочуть дійти, певна кількість людей і певна кількість жінок в армії, там двадцять з чимось відсотків, двадцять, ну, вони навіть показували, тут не важливо саме відсоткове співвідношення жінок в армії, як те, що це не має, ну, це моя особиста позиція, і це не має бути зроблено так, що нам треба обов'язково двадцять відсотків жінок в армії. І е, треба просто, ну, надати рівні е, права жінкам і чоловікам, які зараз воюють в армії.
Ну, я про это и говорю. Так это же волюнтаристское решение. Ну, это должен министр, да, или как? Ну, это, это, это решение одного человека.
ну, є Тонка межа між цим, і її не всі бачать. Це моє власне спостереження.
Можна, так? Да? Це якраз розгляд того, що ми обговорювали тут позавчора, да? Значить, ми, ООН «Жінки», зустрічалися з заступником міністра оборони в липні Місяці. Е, і ну, це не тільки інформація е, з цього джерела, да, от Наталі Свідерська, ви проводили два роки тому конференцію теж, і були присутні люди з цього Міністерства оборони. Справа в тому, що в нас в регуляціях, в законі, е, яким керується Міністерство оборони, там прямо зазначено, що жінки не можуть просуватися вище певних посад. Розумієте? Жінка